3 грудня.
Russische
Місто Бохум, Федеративна Республіка Німеччини, земля Південний Рейн-Вестфалія.
Sturm von wunderschönen alten Stadt Teilgenommen.
О, всіх вітаю.
Sie hat zweite Mal Schicksalsschlag erlebt von russischer Macht.
Україно-іранський мітинг.
Dann sie ist nach Ukraine zurückgezogen.
Тобто українці і іранці
Und dann ihre Zuhause war wieder von Russland, von russischen Angriffen, von russischen Raketen angeschlagen.
проти того, аби Іран поставляв у дику хижу Московщину свої дрони «Шахід». І взагалі ці люди називають себе
So eine tragische Schicksal, eine wunderschöne Frau.
іранською опозицією. Я, правда, бачу їх тут менше, ніж українців, ну, але ось є.
Ich noch bitte Sie um eine Aufmerksamkeit.
Ось. Ну, які гасла.
Sie wird gleich ihre Rede halten.
В будь-якому разі, цей мітинг для самих себе, це навряд чи чує місцева влада, навряд чи чують посадовці німецькі, але все одно цей захід, принаймні, є спробою пошукати спільну мову.
Вітаю всіх присутніх на цьому заході українців. Вітаю всіх присутніх на цьому заході іранців і представників інших народів, які прийшли підтримати наше прагнення до свободи. Вітаю усіх вільних людей, які відчувають волю, як фізичну, так і духовну.
Близько півсотні народу спільно.
Бо що як не бажання до свободи привело нас сюди, що як не бажання жити вільними людьми в Німеччину, в країні, де свобода вже давно сприймається як належне.
Ось. В будь-якому разі, перший крок до пошуку спільної мови.
И я хочу еще благодарить моему другу, который он дядя Томаш Салехи.
Виступають німці, виступають іранці. Ось, ну, такий загальний вид учасників демонстрації.
Liebe Freunde, es ist peinlich, doch ist kurz. Song Zendegi.
Ось бачимо.
Jin Jiyan Azadi. Jin Jiyan Azadi. Jin Jiyan Azadi. مرگ بر حکومت اسلامی. مرگ بر حکومت اسلامی.
Ну, було б добре,
دوستان می‌خواستن اول آخرین سخنران پس نیاره.
якби іранці, які зараз проживають в Європі, зрозуміли, що цей злочинний ісламістський режим, він дійсно заслуговує на знищення, який зараз при владі в Ірані.
Meine lieben Damen und Herren,
Володимире, що, не холодно? Скажеш для студії Толока пару слів?
Да, конечно. Ну, дивіться,
Бачимо.
я дуже радий за цей мітинг, за те, що Проводиться тут сьогодні така акція в знак протесту поставок цих шахідів, страшної цієї зброї, яку зараз використовує Росія для знищення нашої інфраструктури, наших цивільної нашої інфраструктури, критичної інфраструктури, яка направлена по суті на цивільних людей, тому що наші ППО, як я казав, вже навчилися збивати їхні крилаті ракети, але вони вдаються зараз до інших заходів, до страшних цих заходів. І я вважаю, що сьогодні весь світ повинен дійсно отак от прокричати ні терору, ні оцьому зв'язку ірансько-російському і взагалі ні Путіну і ні війні. Я дуже вдячний сьогодні всім людям, які прийшли, які підтримують, які не залишаються осторонь і які дійсно приймають активну діяльність. Слава Україні!
Героям слава! Друже Володимире, а окрім от української громади, тут представники, окрім іранської, німці є?
Да, так.
Сама німецька влада, німецький
Дивіться, сьогодні ж виступала одна жінка, німка, і тут є, он стоїть Андреас, він також німець, він також постійно присутній.
доводили, що тут так.
Є німці, але наразі, розумієте, в Бохумі такого масштабу акція, вони тільки починаються. Ми будемо робити все для того, щоб тут було якомога більше німців, якомога більше представників інших національностей, і взагалі, щоб отакі акції, вони з'єднували народи, всіх людей проти терору, проти диктатури і, скажімо так, внесли в світ демократичні цінності. Дуже дякую.
Разом переможемо!
Да, разом до перемоги.
Слава Україні!
Слава героям, слава!